Вже почався дев'ятий місяць повномасштабної війни з Рашкою, але досі якогось фіга деякі українці продовжують читати російську літературу. А саме я зараз кажу про популяризацію книг сучасних руснявих авторів. І якщо ви читаєте, бо вам просто подобається сюжет, заміни немає або ще щось, то це відео допоможе. По-перше, чому так робити погано? Я не буду зараз казати про покупку книг російських видавництв, бо це і так очевидно. І я сподіваюсь, поговоримо про той випадок, коли ви скачуєте їх безкоштовно. З одного боку, в цьому нічого страшного немає. Якщо у вас реально немає можливості придбати паперову книгу або важко з англійською, то в принципі можна тоді використати піратку. Але якщо у вас є можливість придбати електронну книгу і підтримати українське видавництво, то в чому проблема? А в додатку Якабу можна зараз прочитати безліч книг безкоштовно. А тепер про інший випадок – читання книг російського автора. Чому люди продовжують це робити? Якщо ви потім знімаєте про це TikTok, то тим самим ви продовжуєте популяризувати російський контент. І потім люди продовжать замовляти книги з Росії, бо це стане модним. Воно нам не треба. І якщо ж ви все-таки давно прочитали або ніяк не можете побороти цікавість і спокусу прочитати російську літературу,
Якщо око твоє спокушає тебе, вирви його, вирви це око, вирви.
то ось вам декілька рекомендацій. Мара і Морок досі час від часу фігурує у відео українського буктоку або в Рорк.
Олег, ти що, плачеш? Не, блядь, сміюся.
Замість неї краще обирайте книгу «З крові та попелу». По-перше, у них схожий вайб, характери головних героїнь, ну і, звісно, суть інтриги між особистістю мужика ГГ. По суті, головна відмінність Мари і Діви в тому, що Діва жива. Ну, в першій книзі точно, я просто ще не читала наступні. По-друге, у серії «З крові та попелу» набагато якісніший сюжет, і вона не російського автора. Підтримайте краще українське видавництво і купіть цю книгу. Історія починається з того, що 18-річна дівчина вирішила потайки піти до бару. І весь прикол в тому, що їй цього робити не можна, тому що вона діва, а дівам взагалі не можна гуляти самим по таким місцям. Ну і там вона ясно ж чисто випадково стикається з Хоуком, який потім стане її першим крашем. Ну і власне далі ви дізнаєтесь, як же змінилося життя Маківки після цієї зустрічі. Будь ласка, не повторюйте моїх помилок, бо я вже після третього розділу полізла в TikTok і дізналася, що вона потім буде мутити з якимось Кастілом. І думаю, от блін, а я ж вже до цього Хоука звикла. Потім під кінець книги я вже й раділа, що вона буде з іншим. Недовго, правда? Хто вже читав, той зрозумів, а хто ще ні, то насолоджуйтесь. Ну і ще, як і в Марі і Мороку, головна героїня повинна виконати це золоте правило не мати хлопця.
Хо-хо, насмішили. І кексуальні сцени у Крові та попелу набагато крутіші, і при цьому не треба чекати кінця книги, коли хтось із них буде при смерті. До речі, аргумент про те, що авторка Мари і Морока Лія Арден не проживає на території РФ, не катить. Вона продовжує видавати свої книги в Росісі і ніяким чином не висловлюється проти своєї влади, тож її книги не повинні далі популяризуватися в українському буктоці. Восхитительную ведьму я дуже часто бачила в тіктоці, коли Гіпотеза кохання почала набирати шаленої популярності.
Ой, бля.
Вони дійсно спочатку здаються дуже схожими, але якщо Гіпотеза — це офігенний фанфік, який став книгою, то Відьма — це книга, яка нагадує попсовий фанфік. Окрім того, що за стилем нагадує фанфік, так я ще й скажу, який конкретно. Так, добре, книга дуже смішна.
Воно може смішно, але не завжди.
Але вона не несе абсолютно ніякої інтелектуальної користі. Книга про відьму починається з того, що вона чіпляється до викладача, щоб помститись своїй ворогині. А Олів з Гіпотези, тому що вона хотіла показати подрузі, що вона не страждає від самотності. Навіть коли я читала «Восхитительную ведьму» до повномасштабної війни, хоча якби алло, чим ти думала, то навіть тоді я не вважала, що цю книгу я порадила б друзям. Бо спочатку це досить весело, але потім через декілька розділів ти втомлюєшся від головної героїні. Просто вона занадто нахабна і приставуча. Мужик її теж, до речі, у мене викликав дуже багато запитань. Коротше, я закинула її десь під кінець першої частини. А про Гіпотезу кохання ви можете дізнатися з мого минулого огляду на цьому каналі. Якщо ж вам просто хочеться прочитати щось легке, слов'янське і не англійською, то краще читайте «Спитайте Мієчку» та популяризуйте інших українських сучасних авторів замість росіянців. До речі, про «Спитайте Мієчку» я вже готую наступне відео. Окей, іноді вони пишуть щось реально годне, наприклад, «Лето в пионерском галстуке». Чим же тут замінити? По-перше, якщо ви на серйозі готові читати книгу про совок, то в мене є для вас краща книга 1984 Джорджа Орвелла. І якщо ж не допомогло,
Jasne, jasne, panie pośle. Do Moskwy, do Moskwy, do Moskwy!
то в мене для вас погана новина. Ви Арестович.
Это же был грандиозный эксперимент. Эксперимент, который заключался в том, чтобы построить реально другой альтернативный мир, лучший. Что бы мы ни говорили.
Якщо ж ви читаєте тому, що любите яойне скло, то є купа замін. Назви мене своїм ім'ям, Сім чоловіків Евелін Х°юго, В кінці вони обидва помруть. Ну і звісно ж всі знають про трилогію «Все заради гри». Офіційного українського перекладу цих книг немає, але ви можете знайти любительський на Ватпаді. Ну і те саме можна зробити і з іншими книгами, переклад яких ви хотіли б бачити українською. Ви також можете завжди долучитися до перекладацьких команд або створити свій власний телеграм-канал. А ще краще напишіть свій фанфік українською та поповніть фонд Укрфанфіків. І пам'ятайте, якщо вас спокушає якийсь російський контент, то почитайте спочатку новини і подумайте, чи дійсно воно того варте.